Вітаю вас на каналі Amber Gamer. Продовжуємо челендж 30 днів CAS. Вже 20-та серія цього челенджу. Просто ми пройшли більше половини, 2/3 фактично від цього челенджа, і мене все ще не покидає відчуття того, що я ось його завершу дуже скоро, і я буду робити все, щоб завершити його саме цього місяця. Я вже побудувала приблизний план, коли, хто, як, познаходила ще декілька варіантів персонажів, незабаром ви їх також побачите. Що стосується цього касу, він мені неймовірно сподобався, просто я закохалася з першого погляду в обох персонажок, яких я сьогодні створю. Це знову парний кас, я буду створювати зубну фею та фею кісток, як ви могли зрозуміти з назви цього ролика. Отже, а сама думка про те, кого ж мені створити, прийшла до мене дуже, дуже просто ось з'явилося в голові, що я маю когось створити з чародіїв, з магів, і я подумала, хто ж ще може підійти. І потім я подумала про відьму, але якось я вже створювала відьму, створювала голову родового клану, мені також це вже трішки набридло, тож я вирішила спробувати створити фею. І я одразу згадала про зубну фею, але я якось відкидала цю ідею, тому що, ну, типу, зубна фея, ну, це якось буде скучно, мені здається. Тож я потім походила-походила, подумала і згадала один арт, який я бачила, <laughs> напевно, років 5 або 10 тому. Я не пам'ятаю, де я його знайшла, але коли я загуглила фея кісток, я знайшла одразу цей арт і більше жодної інформації про те, хто така фея кісток, я не знайшла. Отже, арт я прикріплю, я сподіваюся, я не забуду це зробити. В чому суть? Всі ми знаємо, що існує зубна фея, але для чого вона збирає зуби? Що вона з них потім отримує? І перше, що згадується з зубною феєю, це мультфільм «Хранителі снів», чи якось так він називався, де була така маленька зелененька фея зубна, вона їх теж збирала, і там було загалом дуже багато класних персів. Тож я подумала, що, ну, в принципі, логічно, якщо фея збирає зуби для когось більш масштабного, ніж просто для себе, та десь їх там колекціонує. Потім я пошарилася по інтернету, побачила, що типу фея забирає дитячі зубки, потім вона їх шліфує та будує з них собі палац, а за це виплачує дитині якусь там копійчину.
За ці зубки. Але, як на мене, <laughs> дитячі зуби — це не найбільш класний матеріал для будівництва свого палацу. Тож, ну, це для мене дивно, нащо їй потрібні зуби. <laughs> Але докопуватися до істини я не стала, мені також стало досить нецікаво це дізнаватися. І потім я подумала, що прикольно було б, якби існувала велика така страшна фея кісток, яка збирає кістки, може, вона там їх <laughs> їсть і через це становиться більш сильною, такою злою. Ну, це, звісно, логічно, що фея кісток не буде доброю, класною. Тож я вирішила, що буде світ, у якому є ієрархія фей. Є головна фея, це фея кісток. Вона збирає просто будь-які кістки, <laughs> які там залишаються після якихось там масових атак, війн тощо, і вона їх поїдає, щоб продовжувати своє життя. Лікарі, які знають про існування цієї феї, не всі, вони її підгодовують кістками, вони <laughs> поставляють їй кістки від, ну, погодьтеся, що я, наприклад, не знаю, куди лікарі дівають кінцівки, <laughs> які вони там відрізають іншим людям. Отже, хтось може підгодовувати таку фею, щоб вона платила йому за це гроші. І існують також феї зубів, зубні феї, які також збирають зубки, але вони маленькі, дохід в них маленький, і, відповідно, вони знаходяться на найнижньому рангу там <laughs> серед усіх фей. Далі йдуть які-небудь кістки, може, з руки або з чогось, ну, можна сказати, з ноги, але з нижньої частини, типу зі стопи, потім які-небудь ребреві кінцівки, потім тазові і так далі. Я не буду <laughs> заглиблюватися у це, тому що мені YouTube заблокує відос, <laughs> але суть, я думаю, ви зрозуміли. Коли народжується маленька фея, ну, її створюють, тут немає процесу пологів, вона спершу як робітниця займає найнижчу посаду, тобто збирає зубки. А вже чим вище, тим фея стає крупнішою, сильнішою, лютішою, <laughs> багатшою і так далі, і так далі. Тобто це світ співпраці людей і фей. Одні їдять людей, <laughs> але, можна сказати, це не канібалізм та не поїдання людей як таких. А звідки могла б виникнути кісткова фея? Я так подумала, що, наприклад, до того, як на світ потрапив метеорит великий, який вбив <laughs> динозаврів, Вона могла народитися з попелища, де було дуже багато захоронень або просто трупів, які висохли і довго-довго лежали десь під землею, на землі. І вона народилася фактично з кісткової оцієї частини, там кісткової маси я маю на увазі. Тобто, загалом я хотіла зробити її вигляд такий, щоб вона наче вся була зі сплошної кістки, тобто, щоб в неї не було м'язів, у неї немає шкіри, щоб загалом вона виглядала як просто скелет, але більш-менш симпатичний, ну, візуально. Але я шукала ці допи для <laughs> такої феї і можу сказати, що я просто ніфіга не знайшла. Я знайшла одну єдину кофтинку, яка більш-менш мені підійшла б, тобто там була прям такий скелет на тілі, ось я там де-інде <laughs> ви можете його бачити, але оці квітки, які були зверху начіплені на цей костюм, мені ну прям не сподобався. Ну, я якось на фотографії я бачила, що воно виглядає симпатично, і мені спочатку дуже зайшло. А потім я так подивилась, типу, ну, не хочу я таке. Тож я вирішила, що я підберу їй який-небудь інший варіант. Також знайшла ще дуже гарний можливий скелет, який можна було б замінити, яким можна було б замінити її тіло. Але з цього сайту я, на жаль, не змогла нічого завантажити, в мене просто не грузилася сторінка. І коли я натискала на кнопку «Завантажити», мене перекидувало на іншу сторінку, де треба чекати 15 секунд, але просто ось, ну, і нічого. Типу, я просто так посиділа, почекала і закрила цей сайт нафіг. Спробувала знайти автора на Патреоні, але я його не знайшла. Знайшла в Тамблері, але там перекидає все ж на цей якийсь дивний сайт. Тож я обрала безпеку <laughs> і вирішила не завантажувати цей доп, а просто підібрати для феї якийсь такий наряд, який мені, здається, підійшов би для такої дуже серйозної дами. А в мене вже був скінтон, який такий, як типу кістковий, він був у мене у татуюваннях, тож я його причепила на неї і, ну, мені здалося, що виглядає прям дуже гарно. Я хотіла ще й які-небудь гарні такі ріжки підібрати, я їх знайшла, додала, але, на жаль, <laughs> те коло, яке я причепила позаду неї, це мати Міранда і допи пов'язані з нею були. Це кільце, воно <laughs> перебиває по кольорам ці ріжки, або від ріжок, або сам якось так робиться. Тож мені спочатку так, типу, не здалося, я хотіла поміняти, а потім я так придивилася, в принципі, золото зайвим не буде. <laughs> Тож я вирішила залишити. Хоч воно так підбаговано виглядає, але мені сподобалось.
Також я змінила фон касу. Ось, <laughs> більше не буде жовтенького, я обрала темно-зелений, а мені так зручніше. Хотіла взагалі-то спочатку сірий, але подумала, що буде занадто схоже на Blender або на Photoshop, і мені там поки що не дуже <laughs> подобається працювати, тож я вирішила взяти темно-зелений, такий більш болотний. Мені здається, він гарно компілюється з персонажами, і мені не подобається, що позаду персонажки розташоване дзеркало, але, в принципі, я до нього звикла і воно мені не заважає. Хоча я фактично його не використовую і не знаю, навіщо воно там <laughs> є. Тож, на те, щоб створити цю кісткову фею, в мене пішло дуже багато часу. Я перебрала просто мільйон варіантів. <laughs> Ну, не мільйон, а ту крихітку, яка в мене залишилася з допів, тому що я нещодавно повидаляла дуже багато допів, які завантажувала з російськомовних креаторів. Я полазила, пошукала і вирішила все ж таки, що я це повидаляю, мені воно не потрібно. Хоч я завантажувала це ще, напевно, у 2021 році, але я так подумала, що ну, воно там мені вилазить у колонці з кас, і, типу, зайва реклама, мені це не потрібно. Тож я подивилася у спілки, точніше у Дискорді, де в нас є Sims Community, я знайшла там список, коротше, креаторів, які є з Росії або Білорусі, тож я подивилась, як там що збігається, що є в мене, що немає, і повидаляла ті, що були. А потім там ще пошукала допи, там також є наші українські креатори, яких можна підтримати, тож я ще в них позавантажувала декілька варіантів, які мені дуже сподобалися. Тож, повертаємося назад до наших фей. <laughs> Я ще зробила ось яку фігню. В мене був мод, який робить персонажів високими або низькими, там, де шия можна потягнути вліво-вправо, і персонаж змінює свій зріст, тобто стає вищим, нижчим. І я вирішила, що ну, фея кісток має бути величезною, тому що фактично вона якби <laughs> багато їсть і дуже давно існує, вона прям дуже стара. Що стосується її очей, я вирішила все ж таки, що, ну, звісно, якщо вона складається повністю з кісток, логічно, що вона не буде рухатися, тому що в неї немає м'язів, немає ну, загалом функціоналу, щоб робити рухи. Але це фея, тому ми опустимо ці моменти і уявимо, що її можливість рухатися не залежить від складу її тіла. А що стосується очей, вона сліпа, вона не бачить нічого, що твориться ззовні, тож в її очах, замість очей, точніше, просто два кришталика, теж з кісток. Я хотіла спершу поставити такі чорні цяточки замість очей, у мене там були такі допи, але це виглядало занадто, <laughs> занадто моторошно, тож я вирішила, що YouTube мені теж може знести за це відео. Тож я просто залишила такі кришталики, які познаходила, і волосся, звісно, у феї кісток також кісткове, тож я вирішила просто взяти таку структуру, яка мені більш-менш підходить, тому що коли я її спробувала збільшити, її зачіска і плюс шия, вони виглядали так, неначе в неї взагалі шиї немає. Тож мені це не сподобалось, і я так прибрала цю зачіску і обрала щось більш-менш, що мені подобалось. Також мені не дуже подобалось, що вона, якщо, ну, я хотіла, щоб вона була така мускулиста, велика і крупна жінка. Ну, так я собі її уявляю. Але мені не подобалося, що верхня частина тіла виглядає непропорціонально з нижньою. Тож, загалом я теж <laughs> мучилась зі пресетами, щоб там зробити правильну форму тіла, але, в принципі, мені дуже подобається те, якою вона стала. Також я не змогла підняти її зріст на максимум, тому що в мене комп'ютер просто він менший, ніж вона виходить, і я пів її голови просто не бачу. Хоча, коли я робила скріншоти, загалом видно добре, тож я думаю, що я зря переживала через це. Але, в принципі, мені дуже сподобалось. Я не притримувалася того, щоб створити їм наряди згідно з тим, для чого вони потрібні. Тобто я не створювала там спортивний костюм, не створювала купальний. Я подумала, що це занадто складно і не думаю, що феї займаються тим, щоб десь спати в чимось, або ходити на плавання, або якийсь спорт робити. Тож я просто підбирала різні варіанти нарядів, як би я зробила це для першого основного образу тільки декілька разів. Звісно, там де-інде я зробила такий більш відкритий варіант, більш закритий. Ну, загалом те, що могло б підійти, наприклад, на звичайну прогулянку або на церемонію. Може, феї проводять церемонії, <laughs> або щось що можна було б вдягти у світі людей, тому що фея кісток не може вийти у світ людей у своєму звичному одязі, адже вона виглядає моторошно. Тож в неї є маскування, функція маскування, і вона може вдягти який-небудь більш-менш непомітний наряд, який я там підбирала їй, і просто ось собі там виходити. Що стосується крихітки зубної феї, я просто в захваті від того, яка гарна вона в мене вийшла. Вона в мене асоціюється з чимось таким маленьким, тендітним, невагомим, щось, що діти будуть сприймати позитивно, адже вона приходить забирати їхні зубки, вона не повинна їх лякати, вона повинна бути такою, щоб дитина ось її, якщо там побачить, щоб не злякалася, нікуди не вбігла, і при цьому вона як робітниця найнижчої касти, я так подумала-подумала, вирішила просто, що я їй додам такі більш-менш простенькі наряди, не буду її занадто там прикрашати тощо, і зробила їй таку більш-менш людську подобу, звісно, маленького зросту, тому що маленька <laughs> ієрархія, і плюс вона, ну, можна сказати, трішки походить на дитину, згідно своєї фізіології та форми. Я думаю, що мені вдалося виконати це завдання. Цей кас я б оцінила, як я вже сказала, на 10 з 10, тому що мені дуже сподобалось їх створювати. Я прямо таки була в захваті, я не знаю, чому я так довго відкладала цю ідею. Тож я просто кайфую від того, які гарні вони в мене вийшли. А разом один до одного вони не мають ніякого відношення, це не сестри, не знайомі тощо. Це просто дві різні людини. Одна велика і важлива, а інша маленька робітниця. На цьому в мене все. Бережіть себе, все буде Україна!